Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, розповів про корупцію в Академії киян. Хотів би розкрити корупційну складову. Якщо брати корупційну складову, це найголовніша проблема. За час, коли я працював у академії, я отримав три-чотири пропозиції за величезні гроші, припустимо, десять тисяч доларів. Була озвучена конкретна сума – влаштувати дитину в школу «Динамо». Один з них був мій знайомий. Я йому відповів: ще раз мені таке напишеш, я тебе заблокую, і ми більше ніколи не будемо спілкуватись. Це я за рік отримав стільки пропозицій. Уявляю, скільки таких пропозицій отримано людьми за десятки років. Найголовніша проблема – такі діти, які займають місця дійсно талановитих дітей у кожній віковій категорії. Такі діти повністю знищують конкуренцію в цій віковій категорії, сказав Кравець. Не забарилася в офіційна відповідь «Динамо». Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс висловився щодо скандального інтерв'ю колишнього гравця біло-синіх Артема Кравця з приводу корупції в клубній академії. Можу тільки одне з цього приводу сказати. «Динамо Київ» – це школа, яка виховала футболістів, які грають сьогодні на різних рівнях збірної України. Перша команда виграла У П Л, У дев'ятнадцять виграла чемпіонат. У нас школа дуже гарно розвивається. Багато хлопців, яких ми втратили, грають за кордоном. Кравець звинувачує когось, але по ділу нічого не каже. Йому дзвонили і пропонували гроші за те, щоб когось влаштувати в школу «Динамо Київ». Логічно, а доказів жодних нема. Можливо, люди, які не могли влаштувати свою дитину до нашої школи, вирішили, що саме Кравець може це організувати. Що саме він корупціонер. Не взяв гроші і дуже добре. Я знаю одне – все, що наговорив Артем у цьому інтерв'ю, не відповідає дійсності, заявив Суркіс. Як ви вважаєте, чи можна рівнятись на рівень нинішньої У П Л? І чи вірите ви в щирість слів Суркіса? Свої думки пишіть в коментарях.